Іноді те, що залишається за кадром, виявляється набагато смішнішим і живішим за сам фільм.
What would you like for Christmas, little Kevin?
І саме в цих невдалих дублях актори розкриваються по-справжньому.
I've swallowed enough microchips and shit them back out again. <laughs>
Чудовим прикладом є фільм «Брюс Всемогутній», де герой Джима Керрі отримує божественні сили і використовує їх аж ніяк не заради добра, а щоб повернути дівчину, довести світу, що він кращий за всіх, і, звичайно ж, просто для веселощів. Джим Керрі – великий любитель повеселитися на зйомках.
Uh, you might want to stop touching me now.
Але в Брюсі Всемогутньому все вийшло з-під контролю. Справа у тому, що кохану героя грає Дженніфер Еністон, яка теж славиться тим, що часто починає сміятися прямо під час сцени. Як можна здогадатися, такий дует перетворив зйомки на справжнє випробування для всієї команди. Еністон і Керрі забували слова, дуріли і постійно зривалися на сміх.
Stop being such a martyr!
I am not being a martyr. I'm a victim. I'm the victim here. Don't you smile. Don't you smile right now. I swear I'll...
Морган Фрімен, навпаки, відомий своїм серйозним ставленням до знімального процесу і на майданчику Брюса Всемогутнього навіть вимовляє наступну фразу.
No laughing. No laughing on the set.
Однак тримати себе в руках поруч з Джимом Керрі виявилося не так просто. Фрімен першим починав сміятися і сам переривав зйомки. У підсумку актор, який забороняв іншим сміятися, робив це частіше за всіх.
How do I get to room seven?
That'll be on the seventh floor. Stairs right over there.
Ну а сцену зі Стівом Карелом, мабуть, пам'ятає кожен. Під час зйомок Карел, звичайно ж, не раз зривався на сміх, але справжнім випробуванням вона стала для його партнерки, актриси Кетрін Белл. За сценарієм вона повинна була зберігати незворушне обличчя і повну серйозність, але зробити це вдалося далеко не з першого дубля. Ця енергія спонтанності та заразливої веселості зробила фільм «Брюс Всемогутній» однією з найжиттєрадісніших і найщиріших комедій свого часу. Арнольд Шварценеггер – людина, яка досягла в кіноіндустрії неймовірних успіхів і навіть стала губернатором. Однак часто його сприймають як однотипного актора, такого собі великого хлопця, який може зніматися тільки в бойовиках. Але якщо зазирнути за лаштунки, можна побачити, що він буває кумедним, романтичним,
All right, now we do this seriously.
І вкрай самоіронічним.
She'll be back.
Я думаю, кожен любитель кіно погодиться, що одна з найпам'ятніших ролей Арні – це Т вісімсот. Він ідеально вжився в образ кіборга, а його незворушність і стримані емоції зробили персонажа по-справжньому культовим.
Uh-uh. I rest my case. Did you see that? Did you see that?
Але Шварценеггер все ж людина, і як будь-який актор іноді припускається помилок. У третьому «Термінаторі» частіше помилявся вже Нік Стал, який зіграв Джона Коннора.
Stopped Judgment Day.
You only postponed it. Judgment Day is inevitable.
Oh, that's that's great. Sorry.
Він зізнавався, що дуже хвилювався на зйомках, через що постійно збивався, але Арнольд допомагав йому впоратися з хвилюванням, перетворюючи його помилки на жарт і тим самим розряджаючи обстановку.
John Connor leads the resistance to victory.
Why? Why me?
Because you're John Connor. Duh.
Арні смішив знімальну групу не тільки на «Термінаторі». Пам'ятаєте одну з фінальних сцен фільму «Командос», де герой Арні вимовляє фразу, що стала легендарною?
Let off some steam, Bennett.
Мало хто знає, що сценарист Джеф Лоуб написав для цього моменту кілька варіантів реплік.
I hate small talk.
Але коли Шварценеггер вимовив версію з парою, вся знімальна група розсміялася,
I think it was too much pressure for you, Bennett.
і стало ясно, який варіант залишиться у фільмі.
Can't take the pressure, Bennett, huh?
Як ми бачимо, часом за горою м'язів ховаються самоіронія і відмінне почуття гумору. Саме це поєднання брутальності та вміння посміятися над собою робить фільми Шварценеггера такими атмосферними та незабутніми.
Arnold Schwarzenegger is a, is a pro.
«Пірати Карибського моря» – великобюджетний проєкт студії Дісней, де кожна дія знімальної групи вивірена до дрібниць. Але навіть незважаючи на суворий графік і правила студії, за кадром відбувалося безліч кумедних і абсолютно несподіваних моментів. Наприклад, у першій частині персонаж Орландо Блума Вілл Тернер під час демонстрації клинка повинен був підкинути його і ефектно зловити. У Кіри Найтлі теж не обійшлося без комічних ситуацій. Одного разу вона несподівано вимовила репліку, якої не було в сценарії, і тим самим розсмішила Джека Девенпорта прямо під час дубля.
You will accompany these fine men to the helm and provide us with a bearing to Isla de Muerta.
Something to wear? Or will it be bare breast and ankles all the way?
У другій частині абсолютним лідером за кількістю зіпсованих дублів став Том Холландер.
I say it or Jonathan say it?
No, that's my line, dear.
Sorry.
Але Джонатан Прайс, у якого було не так багато екранного часу, зумів своєю незграбністю навіть змінити сценарій. У сцені, де Елізабет і Вілл говорять про кохання під пафосну музику, Прайс випадково зламав реквізит. Режисер Гор Вербінський вирішив залишити цей момент у фінальній версії фільму. Орландо Блум пізніше зізнавався, що після цієї події ще довго не міг вжитися в роль і серйозно відіграти цю романтичну сцену. У третій частині франшизи знімальну групу розважали вже сама природа і Джефрі Раш. Сцену на пляжі доводилося перезнімати безліч разів. Вітер постійно здував капелюх капітана Барбоси. Згодом цей інцидент став локальним жартом знімальної групи.
I come before you as but a servant. You blew my hat off you.
Ну а Джонні Депп, як завжди, виділявся тим, що будь-яку помилку або випадковість міг перетворити на блискучий комедійний момент.
People are what they oh.
But that, you can't curse in a Disney film, mate.
Навіть у таких масштабних проєктах, де все підпорядковане студійній дисципліні, актори знаходять місце для щирого сміху і живих емоцій. І, мабуть, саме в цьому і криється справжня магія піратів Карибського моря. За всім розмахом і морськими битвами ховаються люди, яким просто весело разом створювати добру історію. Брайан Кренстон – великий любитель від душі посміятися на зйомках. І серіал «Пуститися берега» не став винятком. У кадрі Кренстон грає серйозного персонажа, який майже ніколи не жартує. Джесі Пінкман, навпаки, постійно додає легкості та гумору. Однак за лаштунками все було з точністю до навпаки. Брайан Кренстон без зупинки жартував і дурів на майданчику, через що Аарон Пол часто просто не міг залишатися в ролі.
It's a bold plan, Mister White. You sure this is the way to go? I don't know, Mister White. Do you think that is?
В інтерв'ю Кренстон зізнавався, що нерідко забував свої репліки. Доходило навіть до того, що він не міг згадати ім'я персонажа Аарона Пола.
Who messes with the blowfish, Jeff? You're not Jeff.
Кожен, хто бачив серіал, пам'ятає фразу, що стала культовою.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
І хоча у кадрі Кренстон виглядає максимально зібраним і зосередженим, за кадром все було інакше. Саме контраст між похмурою історією і живим гумором за кадром зробив серіал таким справжнім і емоційно сильним. Глядач відчуває ту саму хімію не тільки між персонажами, але й між самими акторами.
Come on! Ah! Yes!
Серія комедійних фільмів «Знайомство з батьками» відома не лише кумедним ім'ям головного героя,
Gaylord M. Focker?
Yeah, that's me.
але й безперервним сміхом за кадром. Фільм отримав відмінні відгуки глядачів і при бюджеті в п'ятдесят п'ять мільйонів доларів зібрав неймовірні для комедії того часу триста тридцять мільйонів. Мало хто знає, що спочатку Роберт Де Ніро сумнівався, чи варто погоджуватися на роль Джека Бернса, але, вивчивши сценарій, зрозумів, що ідеально підходить на роль ЦРУшника на пенсії. І у підсумку виявився абсолютно правий. Контраст невпевненого в собі Факера і суворого Бернса став основною комедійною лінією фільму. Ми звикли бачити Роберта Де Ніро в серйозних образах, тому невдалі дублі, де він не може стримати сміх, мають особливий ефект. Наприклад, у сцені, де він допитує майбутнього зятя, на колінах у нього лежить котик. Він постійно ворушився і муркотів. Де Ніро починав його гладити і не міг зосередитися.
I thought with my knowledge and experience, why should I allow retirement to stop me?
У сцені молитви за столом репліки Бена Стіллера були настільки безглузді, що Роберт просто не міг стриматися.
Oh yeah, you can milk anything with nipples.
I have nipples, Greg. Could you milk me?
У другій частині фільму з'являється Дастін Гофман, який грає главу сім'ї Факерів, і кількість сміху за кадром збільшилася в рази. Гофман імпровізував майже в кожній сцені, через що актори і вся знімальна група ледве могли продовжувати роботу.
Stop!
This is capoeira, man. This is hardcore shit. Focker style.
What are you doing?
Особливо виділяється сцена з порятунком собаки на ім'я Мойсей, яка саме завдяки імпровізаціям Дастіна стала по-справжньому смішною.
I gotta save Moses! You schmuck!
Напевно, ви пам'ятаєте сцену, де герой Стіллера випадково навчив племінника не найкращим словам.
No, no, no.
Ви здивуєтеся, але це слово він дійсно дізнався на знімальному майданчику від Бена.
Hey, you talked.
У третій частині в ролі привабливого фармацевта з'являється Джессіка Альба. Її образ красивої доброї дівчини створював ідеальний фон для комічних моментів. Чим серйозніше вона намагалася залишатися в кадрі, тим смішнішими ставали сцени.
Stick it in a little further.
Good smooth insertion.
Стіллер постійно вигадував жарти прямо в кадрі і підштовхував її до безглуздих ситуацій, через що актриса нерідко виходила з образу.
Sorry.
Тепла, дружня атмосфера на майданчику перенеслася й на екран. Сім'я Бернсів і Факерів виглядає справжньою, завдяки чому глядач вірить у те, що відбувається, і переживає разом з героями їхні проблеми та конфлікти.
We Fockerized them.
Фільм «Дух Різдва» – справжнє свято для любителів імпровізації. На одному майданчику зустрілися два майстри комедії – Райан Рейнольдс і Вілл Феррелл. Вони змінювали репліки на ходу, придумували нові жарти прямо в кадрі і буквально заражали сміхом усю знімальну групу.
Nora was a real keeper.
Boy, that Nora was a keeper, huh?
На знімальному майданчику бували моменти, коли Райан Рейнольдс відкрито жартував над Феррелом. Дивитися на реакцію актора в такі моменти – суцільне задоволення.
Your face feels like a squishy sandwich.
Сцена в ліфті задумувалася як абсурдна, але при цьому актори повинні були зберігати незворушні обличчя. Як можна здогадатися, це далося їм зовсім нелегко.
Little Larry. No, Tiny Tim.
Pretty sure it was Little Larry. Anyway.
Pretty sure it was Tiny Tim.
Рейнольдс розповідав в інтерв'ю, що робота з Феррелом була для нього справжнім відпочинком після великих проєктів на кшталт Дедпула і Гоббса та Шоу, де такої теплої атмосфери на знімальному майданчику не було. Видно, що актори почуваються розкуто і з задоволенням грають свої ролі. Навіть незважаючи на те, що фільм не отримав високих оцінок від глядачів, критики називали його справжнім різдвяним кіно саме завдяки живій грі Вілла і Райана. «Офіс» – один з тих серіалів, де акторам доводилося боротися не тільки з абсурдними ситуаціями за сценарієм, але й з власним сміхом на знімальному майданчику. Атмосфера на зйомках була настільки дружньою, що стримуватися ставало майже неможливо, навіть незважаючи на те, що більшість акторів серіалу були справжніми професіоналами. Особливо це помітно в різдвяному епізоді «Секретний Санта». Майкл Скотт у виконанні Стіва Карела влаштовує в офісі справжній хаос, намагаючись бути головним на святі. За сценарієм, Стів і Брайан Баумгартнер повинні були залишатися максимально стриманими, майже не показуючи емоцій. Але сцена, де персонаж Баумгартнера опиняється на колінах у Санти, була настільки абсурдною, що актор просто не зміг стриматися від сміху.
What would you like for Christmas, little Kevin?
Give me some choices.
Oh my God, Kevin, please.
<laughs>
Sorry.
У підсумку короткий десятисекундний епізод зняли тільки з п'ятнадцятого дубля. Особливо кумедно спостерігати за акторами другого плану. Багато хто з них ледь стримують посмішку у фінальній версії сцени. «Офіс» взагалі славиться своїми невдалими дублями. За роки зйомок на майданчику сталася величезна кількість кумедних моментів. Наприклад, Джон Красінський часто не помічав мікрофони. Ну і, звичайно ж, безліч незграбних падінь зі стільця. А сцена, де Стів Карел та Тім Медоуз співають пісню – окрема історія.
Baby back, baby back, I want my baby back, baby back, baby back, I want my
Chili's baby back ribs, baby back ribs.
Медоуз, запрошений в серіал в ролі важливого клієнта на ім'я Крістіан, виявився не готовим до витівок Карела. Він постійно зривався на сміх і пізніше навіть вибачався перед творцями шоу, вважаючи, що підвів їх своїм непрофесіоналізмом. Саме такі спонтанні моменти зробили «Офіс» особливим серіалом, де сміх за кадром відчувається навіть тоді, коли його не чути. Похмілля у Вегасі стала однією з найуспішніших комедій кінця двохтисячних. Іскрометний гумор, абсурдні ситуації, тигр і навіть сам Майк Тайсон. Під час зйомок актори постійно імпровізували і зривалися на сміх, через що доводилося робити величезну кількість дублів. Режисер Тодд Філіпс зізнавався, що часом навіть кричав на акторів, тому що вони просто не могли зосередитися.
Why are you laughing? You're supposed to be knocked out.
Неважко здогадатися, що головним ініціатором був Зак Галіфіанакіс.
You're not really working.
У простій сцені в номері готелю він просто відмовився грати за сценарієм і імпровізував кілька дублів поспіль.
You look like a, you look like a fish. Your titties are far apart.
Ед Хелмс підхопив настрій, і сцена перетворилася на ланцюжок взаємних жартів і підколів.
You look like you just swallowed two frozen turkeys.
Бредлі Купера, якого зазвичай відрізняє зібраність і серйозність на майданчику, цього разу ніби скинув маску. Легка, майже безтурботна атмосфера зйомок швидко зняла скутість з актора, і навіть він, зазвичай стриманий, не міг стримати сміх.
All right.
Купер зізнавався, що сцена в лікарні виявилася для нього особливо важкою. Все, що відбувалося, було настільки безглуздим, що втриматися від сміху було майже неможливо. У фільмі також використовувалися ляльки, з якими акторам доводилося взаємодіяти. Як можна здогадатися, це давалося їм непросто.
You sure you're qualified to be taking care of that baby?
What are you talking about? Do it again, I'm sorry.
Зак Галіфіанакіс говорив, що зйомки нагадували той самий парубочий вечір – спонтанний, галасливий і повний непередбачуваності. Можливо, саме ця енергія і відчуття повної свободи зробили фільм не просто комедією, а справжньою легендою про те, як одна божевільна ніч може змінити все.
Remember, what happens in Vegas stays in Vegas.
Хороше кіно народжується там, де актори сміються і отримують задоволення від роботи. Майстерність і дисципліна важливі, але саме щирість робить фільми по-справжньому живими. Дякуємо за перегляд. Удачі!